Багато людей сьогодні кажуть, як вірити, бо тому що коли Ісус прийшов, ми ж всі живемо по благодаті, як хочу, так вірю, до якої хочу церкви, ну, такої і ходжу. Але, ви знаєте, Біблія пише зовсім по-інакшому, що сама правильна віра – це є та віра, яка несе правдиву інформацію, це є вчення апостолів і пророків. І нам пастирі сьогодні так чітко показали, що фарисеї також вірили, вони Біблію на пам'ять знали, десятини давали і в церкву ходили, але розіп'яли Ісуса Христа. І віра їхня називалася бісівською. Ісус сам казав, ваша віра бісівська, ви зверху як гроби украшені, а всередині гнилі. Вони не каялися, вони просто робили висновок такий, що вони все знають. Навіть Ісус не все знав, а вони знали все. Ви знаєте, на сьогодні ми можемо себе тестувати, чи дійсно я живу по плоті, догоджаю собі, чи я живу по духу. Бо відколи Ісус прийшов на цю землю, Він забрав наші гріхи і залишив свого Духа Святого. Він вознісся на небо, але Дух Святий перебуває тут, на землі, з нами. І ті люди, які водимі Духом Святим, ті наповнені любов'ю, радістю, смиренням, терпінням. Але Дух Святий тоді сходить, коли є Слово Боже, коли є істина. І людина, коли наповнюється Словом Божим в церкві, де проповідується істинне Слово Боже, бо там, де іскажається Слово Боже, там, там є все те, що від сатани. Тільки шукати ту церкву, де є чітко Святе Євангеліє, Писання апостолів. І то тоді сходить Дух Святий. І коли от пастор нам показав, що ми маємо світ хрестити в Отця, Сина і Духа Святого, ми маємо ставати учнями Ісуса Христа, бо це є воля Божа. Бо я можу ходити просто в церкву і просто собі вірити, жити по благодаті і грішити. Але народжений від Бога не грішить, бо тому що та людина, яка водима Духом Святим, яка водима істиною, вона вже контролює свої гріхи, і вже навіть на підсвідомості, в думках вона не грішить. Не грішить, бо тому що вона постійно кається, визнає свої помилки, виправляє свої помилки. І тоді, тоді от Царство Боже буде, коли ми станемо учнями Ісуса Христа. І наші пастирі кожен день доносять хліб насущний, Слово Боже, для того, щоб кожна душа була спасенною, щоб оцей хліб прописаний був на серці, на розумі, щоб було достойне покаяння, для того, щоб дійсно Царство Боже примножувалося як тут на землі, це є церква, так і на небі, щоб дійсно тішити Ісуса Христа, радувати і щоб бути в Царстві Божому.